Всім привіт, це «Ранок вдома», і ми продовжимо наш етер, зустрічаючи гостей у студії.
Сьогодні, другого травня, чекаємо на прем'єру документального фільму «Ми були рекрутами». Як знімалася ця стрічка про третю окрему штурмову бригаду, нам розповість режисер, сценарист і продюсер фільму Любомир Левицький. Я зустріну. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Рада бачити.
<laughs> Привіт, привіт.
Ласкаво просимо.
Дякую, дякую. Дякую.
Вітаємо.
Доброго ранку, дякую, що запросили.
Дякуємо, що завітали.
Доброго ранку.
Ми ж могли запросити, ви могли не прийти.
Вау, доброго ранку. Дякую, вітаю.
Ми були рекрутами. Про що цей фільм одразу спитаю?
Так.
З ким ви його створювали? Розкажіть трішечки.
Ну, це дуже нестандартний для України жанр. По-перше, це жанр мок'юментарі.
Поговоримо потім про, про це.
А ще раз, будь ласка.
Мок'юментарі – це такий новий жанр для України, а це фільм про нових супергероїв.
Так.
Про нових супергероїв, які є реальними сьогодні в нашому житті.
Угу.
І <clears throat> ми його створили разом із третьою окремою штурмовою бригадою. І запит був, знаєте звідки? Запит був з того, що в YouTube з'явилось дуже багато відео, конкретно бійців окремої третьої штурмової бригади, які вони активно-активно поширювали себе в соцмережах. І стало питання, хто ці люди. От, і ми подумали, треба б нам це зробити і показати. От, так і народилася історія, народилася, народився цей формат. Я спочатку дуже довго думав, як його реалізувати. Е, я не є документалістом. Все своє життя я знімаю ігрове кіно і е, люблю кінотеатри. І е, з початку повномасштабної війни я, я зрозумів, що мені потрібно, напевно, зараз підключитися до е, кінематографістів-документалістів, тому що ну, такий час, що потрібно е, максимально фіксувати ті речі, які відбуваються в країні. От, і е, так стало, що е, моїм першим фільмом став фільм «Іди за мною». Це такий тридцятихвилинний фільм, він є в вільному доступі в, в YouTube. Е, його можна знайти. Це фільм про е, рятувальну операцію дронами. Неймовірно крута історія. І от якраз е, побачили, е, медіаслужба третьої штурмової подивилися цю е, історію і сказали, нам треба зробити щось схоже. От, і е, тоді ми почали шукати, яка це може бути форма, що це може, як це, як це можна подати. І е, я подумав, а що якщо ми візьмемо молодого рекрута, юного рекрута, який е, мав бути там журналістом, приєднується до третьої штурмової і е, бере позивний, е, позивний журналіст і їде з хлопцями на схід, е, маючи там вісім зупинок, він бере інтерв'ю у восьми різних-різних персонажів. От. Найскладніше було відібрати цих персонажів, бо це реальні бійці, це реальні легенди третьої штурмової сьогодні.
Так, так, пропоную подивитися
У нас є трейлер.
Так, окей.
трейлер. Да. Давайте подивимось.
Мені дев'ятнадцять. І моє життя повністю змінила війна.
Тож хто я тепер? Той, від кого нічого не залежить? Чи той, хто увірветься у вирішальну битву і змінить все? Мій позивний журналіст. І тепер я рекрут у третій окремій штурмовій бригаді. Ці воїни б'ються за Україну і за честь свого підрозділу. Дорогою на вирішальну битву я розповім вам, хто ці люди. Для когось з них війна – це важкі штурми, комусь – життєва місія, а для багатьох це лютий двіж. Ці люди створюють нову мілітарі культуру, сучасну, українську. Але всі вони були рекрутами.
Ну, слухайте, є шлейф ігрового художнього кіно. Ну, круто. Ну, реально круто створено.
<clears throat> Дякую.
Дуже.
Дякую. Ну, це те, про що я казав, це такий жанр, де е, документальна історія, ну, реальні люди з своїми реальними історіями покладені в художню форму.
Так, так, так.
От, і один у нас герой – це актор, єдиний герой – це рекрут. Чому? Взагалі я не хотів взагалі мати акторів.
Супер.
<laughs> Вибачте.
Все нормально.
Е, е, я хоч, ну, якщо це була історія там супердокументальна, я не хотів мати нікого з, ну, там, з акторів, але ем, так доля е, от якось мене штовхнула в те, що ми не знайшли реального рекрута такого, як мені було потрібно. Я згадав за Бориса Савенка, е, актора. Я з ним працював на фільмі «Селфі Паті», ми робили в п'ятнадцятому році для підлітків, комедія. От, і я дзвоню Борису і кажу, слухай, ти не хочеш зіграти таку от роль, ем, такого рекрута? Е, але, кажу, дивись, є одна умова. Е, я не хочу, щоб ти був просто актором. Ти маєш пройти ка ем бе, ти маєш пройти курс молодого бійця в третій штурмовій. Тоді ти станеш реальним рекрутом і все по-чесному. І він такий, блін, типу, а я тобі перезвоню, я тобі, дай, дай мені день подумати.
Я перезвоню тобі.
От. І день він не думав, він перезвонив мені через годину, сказав, окей, я все, я згідний, я згідний, все добре, давай. От, і круто, він прийшло, прийшов ка ем бе, відправляв мені смски, там, я не можу, все, як мені кінець, все, заберіть мене звідси. В результаті через там декілька днів написав, все круто, у мене відкрилось друге дихання, от, і він прям через себе це пропустив. І його прийняли дуже класно. Його прийняли.
Я от хотіла спитати, як його прийняли і взагалі як він себе відчував?
Так, його прийняли дуже класно. І я, я переживав, що буде ось цей, типу, бар'єр. Ну, там, так, ти чуєш, малий, що ти там, типу, розкажеш? Ні, взагалі не було такого. Хлопці настільки всі були одні, ну, там, злагоджені в цьому плані, що дуже, дуже все класно відбулося.
Угу.
Взагалі за цим фільмом стоїть якась вища сила. Я не знаю, як це пояснити, але у нас було дуже багато логістичних проблем з цим фільмом.
Ну, по-перше, ми працюємо з армією, завжди трапляється щось, так?
Угу.
Тобто все міняється. Якщо, якщо взяти там виробництво кіно, там продакшн, це, це вже п'ятдесят відсотків всього йде не так завжди. А уявіть, помножте ще це, коли ви працюєте з армією. От. І у нас були багато таких проблем, які, ну, здавалося, ну, вирішити неможливо. І вони вирішилися якось самі собою. Я навіть не знаю, як так траплялися обставини, люди в останній момент, в секунди, просто отак все ставалося. Таке враження, що якісь там, ну, там духи воїнів за цим фільмом стоять, просто хотять, щоб він був. Місія дуже важлива цього фільму. Перша місія – це, звісно, розказати людям, хто ці люди, тому що ми до кінця не розуміємо, хто наші воїни. Це люди з крутими сім'ями, філософією, баченням війни. Вони всі різні, абсолютно різні. Друге – це мілітарна культура, яка народжується в Україні. Це просто неймовірний пласт. Ви не уявляєте, наскільки це круто. Такого немає ніде в світі, де є культура патчів сьогодні. От на, на мені от якраз є там деякі, деякі патчі. Тобто кожен підрозділ створює свої патчі. В рамках одного батальйону може бути декілька підрозділів, які там, не знаю, от, наприклад, в третій штурмовій там е, один із героїв наш Дацик, так, він, у нього там його хлопці називаються десептикони, у них там свої там патчі, свої. Ну, тобто, е, своя філософія, тобто це є створені сьогодні багато хабів, багато м- мерчу різного, відбору.
Угу.
Ну, тобто, так, ціла культура. І мені хочеться це показати. От. І е, така, скажімо, предметна місія цього фільму: ми хочемо частину коштів е, направити на покупку е, роботизованих систем для третьої штурмової. Це там автоматичні тюрелі, там е, те, що може е, рятувати життя. Скажімо так, де роботизовані системи можуть стояти е, на обороні, не задіючи живу силу.
Угу.
Це реально, ну, збереже багато життів. От така є.
Я правильно зрозумів, це для кінотеатрів?
Так, це <laughs> взагалі історія дуже цікава. Ми, коли створювали його, ми не планували кінотеатральний фільм. Чому? Тому що хронометраж, от спочатку в наших, там, якщо глянути наші документи перші, то там шістдесят хвилин хронометраж.
Угу.
Ми планували зробити це для якоїсь платформи, можливо. Коли я змонтував фільм, перший монтаж був дві з половиною години. І я сказав, ого, окей, максимум, що я зріжу, це годину. У нас буде, у нас буде повнометражний, ну, практично формат. І коли ми все це зробили, я б зрозумів, що цю історію треба показати в кіно, бо ми з, наприклад, звуковим департаментом поекспериментували зі звуком. Наприклад, ті відео, які люди дивляться там В YouTube, скажімо так, із бої в посадках, які хлопці ведуть, вони частково є у фільмі, але треба подивитися це в surround, ну, Dolby.
Угу.
Тобто ми додали, ми підсилили, ми витягнули звідти звук, ми його підсилили, ми додали атмосфер, і це е, перекине людей в, в зовсім інший, ну, людина отримає зовсім інший досвід перегляду реальних, реальних кадрів. От. Фільм для всіх, для всієї аудиторії. Фільм не про страждання, які ми проживаємо, фільм про героїзм, фільм про мотивацію. От.
Ну, це відчувається, коли ми трейлер дивилися, прям
Це важливо, це важливо знати. Та, це, це важливо знати. Тобто це не то кіно, де ми ще раз показуємо про те, як нас там знищують як націю. Ні, це навпаки про те, як ми робимо все круто для того, щоб, ну, чому ми зараз маємо можливість сьогодні навіть сидіти тут. І сьогодні день прем'єри. Вау.
Круто. Це, як, знаєте, українці, які зараз за кордоном, вони не викликають жалість, вони викликають захоплення. І е, дійсно, це люди, якими можна пишатися, та? Тому що дуже багато роблять про все. Дуже важливо зараз такі фільми сьогодення знімати, показувати, нагадувати. Е, взагалі, е, як довго тривала робота над цим фільмом і, можливо, з якимись труднощами стикалися?
Обов'язково. Угу. А, взагалі, знімальних днів потрібно було десять, нам дали п'ять.
п'ять днів?
П'ять днів. Нам дали п'ять знімальних днів, сказали, хлопців ми більше не можемо відпустити. Всі командири, всі воюють.
Ага.
Ну, дивіться, це не той, не той випадок, де ви можете взяти акторів на місяць там чи на скільки.
Ну так, так.
По-перше, це не художнє кіно, це документальне. Мені потрібно було їх мати всіх в Києві, бо з Києва, ну, починалась їхня подорож. Це road movie. От. І е, я сказав, окей, добре, моя команда, вона дуже натренована. Ми знаємо, як зробити, там, скажімо так, зняти матеріал за п'ять днів, той, який можна за десять. От. Це було нам зрозуміло. Але ми не зрозуміли, що буде, якщо щось піде не так. А пішло не так у нас декілька разів все, <laughs> як я й говорив. Зокрема, Хамві. От ви бачили, в маш... це броньовані американські хамери, от, яких, ну, мені було взагалі потрібно п'ять.
Та-да.
Ми ледве знайшли за два місяці, ми ледве знайшли два. Це, до речі, дуже класний аргумент тим людям, які говорять, ну, зрадолюбам, які люблять казати, що все там крадуть і так далі. Нічого не крадуть. Ми б знали, якщо б вони були в Києві. Не було нічого, все було на фронті, все працює. От. І ми не могли знайти їх взагалі. І це щастя було, два поломані хамві вертали із з фронту на ремонт в Київ. І ми їх просто взяли і сказали, нам ці поломки окей, <laughs> давайте ми їх познімаємо, потім за, допоможемо їх перемонтувати. От. І таким чином ми мали, ми мали ці хамві, але на третій день, уявіть собі, п'ять знімальних днів зав'язаних на цих машинах, де ці машини є як, ну, додатковими героями, що практично. Без них в кадрі неможливо нічого зробити. І нам на третій знімальний день нам говорять, вибачте, але ці, ну, там, ці два хамера їдуть сьогодні вечором на війну. Це, це наказ, це навіть не говориться. Тобто наше кіно – це десь там.
От, і ми просто чудом, чудом так склалося, е, знаходимо ці хамві, е, просто двома телефонними дзвінками, і вони опиняються вже о одинадцятій вечора в Києві, такі самі, такого самого кольору два хамві. Це було, я не знаю, як це пояснити, це, це там збіг обставин такий був, дуже неймовірний. Просто
Але найголовніше, що він стався і ви могли з ним продовжити зйомки.
так. Це довга історія, я можу пізніше розказати її детально, але там на годину, на годину розповідь. <laughs>
Е, Зрозуміло. В будь-якому разі чекаємо на прем'єру і дякуємо вам за те, що ви робите, за вашу творчість.
Дякую, дякую вам, що запросили, що підтримуєте. Справді, це важлива історія, і я би хотів, щоб люди прийшли і таким чином підтримали як і бригаду, і, знаєте, навіть в цей от, ем, в цей передвеликодній період ем, хочеться, щоб люди прийшли і таким чином подякували тим бійцям, які, е, завдяки яким ми можемо сьогодні справді навіть думати про якесь свято.
Це правда.
Так, дякую.
Дякую.
Нехай якомога скоріше з'являться приводи знімати кіно про вже мирні часи України. Я бажаю і посилаємо думки Всесвіт в цей чистий четвер і робимо все можливе для цього.
Дуже чекаємо на нашу перемогу і робимо все для цього.
Дякую вам.
Так.